Всім доброго дня. Того року я дуже намучився з оранкою. То з цього року, що одно добре, це хоч оранка. Ораночка пісня. Плужок стеле земельку в грядку, дивіться. Не потрібно ніякого ні бомета, ні лемкена, нічого. Плужочок робить свою роботу всі сто відсотків на плугу українського виробництва. Місто Кам'янець-Подільський. Ось плуг навісний, три по двадцять п'ять. Регулюємо в трьохточку. Плужочком довольний бомба. І ось таку ораночку ми маємо до цього року. Дякувати Богу, хоч, хоч за оранку. Нема врожаїв, війна, то хоч оранка в цьому році, бо того року дуже я намучився з оранкою. Ось дивіться, хочу вам показати зараз, як, як працює плужок по нормальній землі. Перша повишена передача. Плужочок стеле бомба. Не горне, а якраз то стеле. От є, є на плугові регулювання по заносу посіву, тобто по захвату. Це ми відрегу-, можемо відрегулювати, тому що плуг нерегульований, не регулюється. Як завод вам виклав, так ви будете і мучитися. А тут ми маємо змогу його відрегулювати. Зараз прийду в кінець гонів, покажу, що для того, щоб ось така була штука. Ось така градка, бомба. Цього року в мене тут є гарбузи. Вітер. О, пішли кінець гонів. Значить, дивіться.
Є такий болтик тут у нас. Ось тут цей болтик. Получається, він регулює. Ось тут під ліву розкосницю у нас йде такий сегмент, як я не знаю, як його правильно назвати. І ось він, виходить, прокручується або туди, або сюди. І якщо ми прокручуємо його сюди, назад, плуг, плуг повертається ось так. Ось так плуг повертається, ось так. От, і виходить, наші е, корпуса беруть трошки менше, але е, вони краще перевертають, вони стелять, і виходить менша нагрузка на трактора. Тобто, ось, е, коли ж ми поставимо, виходить, е, вперед подамо цей сегмент, то вийде, що наші корпуса замість того, щоб стояти ось так, вони стануть ось так. І будуть нам горнути цю землю, не перевертати, а горнути, буде велика нагрузка на трактор. І по суті буде скиба стояти насторці, а не лягати рівнесенько одна за другою. Потім регулюємо вже тут винос по корпусів, тобто переміщаємо плуг відносно осі трактора. Бажано би, щоб ваш плужок стояв посередині трактора. І все. Центральним винтом регулюємо заглиблення переднього заднього корпуса. Ну і глибину оранки регулюємо колесом опорним. Нічого складного, але це, це просто треба дійти до цього самому, ніхто вам, ну, хтось вам прийде, настроїть плуг, ви там пооретеся, перечепилися, щось десь не так вже вчепили плуга, і знов та сама е, картина маслом приплили. Знову вас затягує, знову вас е, це. Якщо ж ви навчитеся самі регулювати плуг, то це дуже великий плюс. Дивіться, бачите, гони рівні. Значить, плуг мене нікуди не тягне, плуг йде чітко. А ще хочу що показати. У мене плуг стоїть на жорстко. Він бере чітко, скільки йому треба. Ось так, дивіться, бачите, плуг, плуг ходить. Тобто він не стоїть на жорстко, на жорстко він не е, скручений. Він собі відходить, скільки йому треба, скільки Треба захвату, скільки він собі й бере. При цьому ви можете, ну, в пределах е, розумного крутнути рулем, ви зробите криву борозду. Якщо поставити його на жорстко, ви чуть тільки крутнули цим рулем, все. Тоді вже виходить крива борозна. Нагадаю, хто не знає, тягаю я цього плужка Куботою ікс двадцять чотири японську. Того року орався двома корпусами. Цього року поки ми оруся трьома. Правда, де попадає після гарбуза каша, там буксую, трошки є тягше. А так, щоб їхали ще, ще одну ход, в одну сторону відтягну, покажу вам, як це відбувається. Ось так ось. Ось такий. Така гарна ораночка. Ораночка вісім. Не оре, а шепче. Нагрузки на трактора не бувало і немає. Ходжу повишеною першою повишеною передачею. Звичайно, після торішньої оранки це не оранка, не робота, а відпочинок, скажімо так. Орати я люблю, а якщо ще ореться ось так, то взагалі чудесно. Трошки забиває буряни, лобода була сильна, це я перший рік люди не трактор зразу гарбуза. Приїхали, розвернемося. Наш рахунок заглиблення, я не знаю, сантиметрів, наверно, двадцять. Чотири зажигалки я ставив. Получається.
Сантиметрів двадцять є гарантія. Більше не треба, я не знаю. Того року мені один город розорював цей М Т З вісімдесят два, там, я не знаю, сантиметрів тридцять, мабуть, глибина була оранки. Коротше, був гектар, половину я сам зорав, половину він мені розорював, бо я вкатав, виходить, і не міг того року нічого там зробити. Він приїхав, розорав. І ось що по моїй оранці була урожайність, що урожайність по його оранці. Ви знаєте, нічого, нічого немає різниці. Ось так ось. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава В С У! Дякуємо, хлопці, що ми маємо змогу сьогодні працювати, вирощувати хліб, вирощувати агропродукцію. Тримайтеся, ми віримо в вас, допомагаємо чим можемо. Так що все добре, все буде Україна, перемоги нам якнайшвидшої.